Поклоны сыну Шачи Гауре я предлагаю, который цветом тела даже золото затмил. Он чувство радости и счастья в каждом пробуждает и танцем экстатическим своим всех
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Дочитала я книжечку Баладева Прабу. Бог не байдужий. Класно. Так що послухайте, вона дуже класна. Це вам красота. Так, привіт, привіт. Остання історія з цієї класної книжечки, яка нам потрібна для щастя, для всього, для знання про Бога, до якого ти можеш повернутися, з яким ти можеш розмовляти в цьому житті. Я в кріслі, <laughs> це перший раз так зручно. Крішна на другу роботу трошки, ну, на як деякий час перевів на друге місце. Ой, так що, так, історія двадцята, дощ у дорогу. Ну, от жаль, що й люди, які не, не слухають, от жаль. Це така красота, от эта от. Я прям хлопчику подарую, оце дочитаю, одвезу. І собі хочу купити книжечку. Вона, ну вона, не знаю, на всіх рівнях може до, донести людям. І малим, і великим, і... Ну, молодець, Баладев Прабу, молодець Василь Федієнко, який написав. Ну, понятно, що під руководством Крішни, керівництвом, понятно. Косичку мою любиму. Так, это вона ж, я всегда с косами, всегда, я не могу, потому що косичка, вона сплетена така, як захист, хрестики. Коли волоси розпущені, то ти передаєш енергію. Обично це роблять вдома, зазвичай. Ну, тут, тут вона хрестиками заплетена, а тут так. Тут і передаю, і захист зразу, <laughs> потому що, потому, <laughs> потому що що ж? Така поговорка була у нас в селі. Друзі, <laughs> подруга і, ну, її брат, і вони так казали. Криворученко Марина. Де вони зараз? Не знаю. Після цієї війни нікого не знайдеш, всі десь. Хороші були люди, не знаю, як вони зараз, є, нема. Хороша вся сім'я, добрі. Ладно, не про це. Так, історія двадцята. Дощ у дорогу, чисте, чисте сито, тренажер для душі, гарна прикмета. Це іносказательно. Тобто тут е, цікаво, тут вся кожна історія, та просто балдеж, пробачаюсь, я не люблю таких слів. Дядько від'їжджав по обіді.
За столом усі намагались жартувати, не подаючи знаку, що засмучені розставанням. Богданко, його мама й тато, дядько Юрчик і тітонька Айгуль. Вона дізналася, що гість збирається їхати, і прийшла попрощатися, а ще напекла йому в дорогу чималу торбинку своєї фірмової пахлави. Дякую вам дуже за люб'язність, пані Айгуль. Ви просто чарівниця, а ваша пахлава – це, мабуть, найсмачніше з усього, що я коли-небудь куштував. Мої хлопці теж її дуже любили. На обличчі пані Айгуль набігла хмаринка смутку. А зараз, як її майже, а зараз я її майже не готую, бо зазвичай це нагадує мені про них. Та цього разу захотіла вас порадувати, і якось воно легше пішло. Тоді ще більше вдячний вам, розумію, як вам було непросто, і щиро бажаю, аби Господь знайшов можливість вас втішити у вашому горі, щоб ви відпустили ваших близьких туди, куди їх покликав Бог. А разом із цим відпустили й неприємні почуття, лишивши собі хороші спогади. Та навчитися знову усміхатись і радуватись своєю усмішкою інших. І дядечко Юрчик прив'язно усміхнувся до тітоньки Айгуль. Богданкові на мить здалося, що всі усміх... що він усміхнувся якось особливо приязно. Мені б хотілося, щоб цю книжечку всі читали люди релігійні, тому що вона не про окрему релігію. Ну, ну ця людина, яка пише, він до якоїсь релігії відноситься. Ну, я маю в виду, <clears throat> я ж теж. Але він просто там кое-що про, пише про них, так, про себе. Ну, насправді там нема того, щоб когось там куди-то запрошувати, щоб когось там, просто про Бога, просто про Господа, який в усіх релігіях один, один, як сонце в небі. Дякую вам, Юрію. Я дійсно змогла дещо побачити інакше. І знаєте, від того мені стає легше. Хочеться жити і робити щось для людей. І це все після нашої розмови. І тітонька Айгуль у відповідь приязно усміхнулась дядечкові Юрчику. Богданкові знов вдалося, що усміхнулася вона теж якось особливо, приязно. Ну, у мене початку немає цих книжок, ну, на, на Тіктокі. Вони у мене на Ютубі є. А далі я вже там, того що я, в мене ж телефон, ну, в общем, з флешками якось не дуже дружу, а пам'яті ж не так, ну, хоч скільки б її не було, але якщо все залишати, я викладу і вдаляю. Я куплю собі книжечку. <laughs> Так що я надію, що Бог мені дасть, якщо треба, звичайно. Братику, обіцяй, що приїдеш до нас з Айгуль на день народження. Він у нас в один день. Мама, мабуть, теж щось примітила і вирішила діяти. Якщо приїдеш, будуть тобі відразу і Наполеон, і пахлава.
Ну, в такому разі я просто не можу відмовити. Дядечко Юрчик аж очі прикрив, мабуть, уявляючи собі частування, тільки дочитаю ті лекції, одразу й приїду. Юрчику, а може ти ці лекції і нам присилатимеш, аби ми їх тут слухали, бо я вже якось <clears throat> звик до твоїх розмов, тепер нудьгуватиму, до бесіди долучитись, долучився й татко. Точно, дядечко Юрчику, бо інакше ми позабуваємо, що ви нам розповідали. Я вчора зазирнув у зошит і зрозумів, що вже багато чого не пам'ятаю, докинув Богданчик. А это точно. Он когда ми учили бхакти-йогу? Сука, ми там проходили півроку. Ой, я така довольна була, що я її пройшла. Та там просто, просто екстаз, всі уроки. Я так вдячна тим вчителям, які нам давали. Я б, мабуть, ще пішла, але я знаю, що Крішна я повинна робити другі діла. І тому в мене і робота така, що я не можу постійно. Треба ж бути на заняттях. <clears throat> І відпрашуватись теж. Ну, то просто я б ще побула. Юрчику, а може ти... А, це вже й так. Ну, ті лекції для молодих учених. Там чимало наукових термінів та складних моментів. Не певен, що вони будуть цікавими для вас. Але дещо ми так і зробимо. Богданчику, а принеси мені, будь ласка, свій зошит, я зроблю фото твоїх записів і напишу з цими темами книжку. Щиро кажучи, я давно хотів це зробити, розповісти простою мовою про складні речі. Тож тепер, здається, час настав, а в міру написання рукопису надсилатиму вам, читайте досхочу. От я, наприклад, коли беру чи якусь, що то там дивлюсь в інтернеті, я там, ну, початку, може, непонятно, чи не подобається, далі можу трошки проскочити там, ну, подивитися. <clears throat> Ну, люди, буває, дивляться, щось не сподобалось і все, і не дивляться більше. Ну, при, в принципі, те, що по моїй темі там, а не так, не що попало, там береш і дивиться його. А це ж про Бога. Так. Богданчик бігце, бігцем приніс зошита, і дядечко взявся фотографувати записи. Скільки тут усього, тітонька Айгуль зацікавлено дивилась через дядькове плече. А я не певна, що <clears throat> все це можна запам'ятати, навіть якщо прочитати кілька разів. Ваша правда, серйозно кивнув дядько Юрчик, не така вже в наші часи пам'ять у людей, щоб із першого разу все запам'ятовувати. Але ж книжки для того є, аби їх можна було перечитати знову. І щоразу, як не дивно, ви знаходитиме щось нове для себе. Знаходитимете. Я оце згадав одну цікаву притчу. Якось учень прийшов, ну, як вони їдять тут сидять.
Книжечки. Якось учень прийшов. Куди ж він прийшов? Так, товстенькі такі листочки. Поки перегониш. Свого, до свого духовного вчителя та спитав, чи варто йому ходити на лекції. Річ у тім, що хлопець був не дуже тямкий і не міг особливо нічого запам'ятати, тож мав сумніви, чи є сенс гаяти на цей час. Може, й краще щось корисне робити для вас руками, замість дурно сидіти на лекціях, запитав він. Тоді вчитель дав йому сито з-під борошна і попросив наносити ним води в невелике барильце. Бідолашний учень разів з десять збігав на двір і на, назад, але води приніс зовсім мало. Ситом не виходить наносити води, сказав він учителеві. Твоя правда, відповів той, але поглянь на сито. Чи змінилось воно? Учень пильно придивився і сказав, так, сито стало чистим. Учитель лагідно поплескав його по плечу і зауважив. Те саме відбувається з твоєю свідомістю. Знання, можливо, особливо і не затримуються там, але сама свідомість стає чистішою. А це важно для нас, це для щастя важно. Свідомість Бога – це і наша свідомість, ми ж частинки Його. І якщо ми по ній живемо, то ми щасливі завжди. Які б не були обставини, щастя, воно зсередини йде. Від Бога йде. Отут знаходиться Господь як наддуша, тобто Всевишній образі наддуші, який з нашою душою, з нами поряд. Ми центр душі отут, на уровні серця. А це тіло, тіло, енергії. Так. Отже, запам'ятовувати все – це точно не, най, не найголовніше. Важливо розуміти суть. От притчі ваші дуже зрозумілі, тітонька Айгуль знову усміхнулася. Решту ж, сподіваюсь, ви нам напишете в тій книзі, книзі. Або розповісте, як приїдете. А поки що скажіть, будь ласка, що з усього записано у Богданковому зошиті найголовніше? На що насамперед слід звернути увагу? І з чого почати? Дядечко замислився. Саме таке спілкування. Знаєте, мабуть, краще почати з поступової відмови від м'яса, а будь-яку свою їжу спершу пропонувати Богові. Я про це нещодавно розповідав Богданкові, тож усім він вам переповість. Добре було б <clears throat> Привчитись рано вставати, зранку читати книжки для виховання душі і молитися хоч потроху. Також дуже важливо почати спілкуватись з тими, хто знає закони Бога і живе за ними. Саме таке спілкування допоможе нам не просто дізнатися, а й усвідомити, повірити, відчути те, що Бог є. Що Він особистість, що Він всемогутній, всезнаючий, вселюблячий і всеблагий. Це допоможе нам навіть тоді, коли ми не розуміємо, в чому проявляється Його любов. Не пол-, не полишати вірити в неї, вчитися помічати Його турботу і бути вдячними за неї, намагатись жити так, аби порадувати Його, не зважаючи на обставини в нашому житті, приємні чи болісні. Дивіться, якщо ми когось любимо, але ця людина далеко від нас, то можемо виявити свою любов до неї, зробивши <clears throat> щось хороше для тих, хто її дор-, їй дорогий. <clears throat> Ой, начиталась вже. Так само і наша любов, так ще раз. Дивіться, якщо ми когось любимо, але ця людина далеко від нас, то можемо виявити свою любов до неї, зробивши це щось хороше для тих, хто їй дорогий. Це так і про Бога. Зробити хороше для його відданих. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Просто подякувати, просто щось дати там. Ну, від серця щось зробити. Це буде, Бог буде благодарний. М. Що я запуталася, де я? Так само і наша любов до Бога тут, у матеріальному світі, де ми не можемо реально бути з ним, проявляється в нашому ставленні до тих, кого любить Він, у співчутті, милосерді, уважності, піклуванні про інших його дітей. Саме це і є нашим завданням – перестати намагатись брати і навчатися брати, перестати намагатись брати і навчатися давати. давати. А, перестати намагатися брати і навчитись давати. Угу. Навчатися. Навчитись бути щасливими щастям інших. Навчитись бути щасливими щастям інших. І хто ж це казав? Був такий цілитель Попов Володимир Петрович Харків, не знаю, де він зараз уже, мабуть, або його нема вже, не знаю, де він. Це мій перший вчитель, ну, який дав мені знання про те, що Бог – це особа. Просто сказав, і я потім стала читати новий заповідь. Від. Ах, от. Він казав, що радуйтесь від всього, радуйтесь, бо це ж хороша, ну, хороша, как би, енергія. За всіх, за все. Не просто для того, щоб вам, вам було радісно, а, ну, як Ісус говорив, сопереживайте, сочувствуйте другим. Радуйтесь, за, смійтесь з тими, хто сміється, плачте з тими, хто плаче, тобто співчувайте. І це буде, Бог вам буде благодарний.
Звісно, при цьому ми повинні дбати й про себе, аби мати достатньо сили й наснаги для служіння іншим людям. Наприклад, наприклад, не перегорну, <laughs> загубила це. Надо десь знайти її. Наприклад, гарні батьки мають дбати про своє харчування, розвиток, хороше самопочуття, відпочинок тощо, бо розуміють, що від цього залежить їхня можливість піклуватись про дитину. Так само і ми повинні піклуватись собою, але не робити з того вищу цінність. Це як із їжею. Вона потрібна нам для життя, але точно не є метою. Є його метою. Аби добре потурбуватись про іншого, ми маємо бути уважними і чуйними. Намагатись порадувати людину саме так, як їй зараз цього хотілося б, а не так, як зручніше нам. Треба розуміти, що немає універсальної поведінки. Мати гармонійні стосунки означає реагувати на зміни. Іноді людині хочеться поговорити, а іноді навпаки помовчати. Іноді хочеться солодкого, а іноді солоного. Тож діяти треба відповідно. Аби добре потурбуватись про інше, ми маємо бути уважними і чуйними. Це повторюю. Уважними і чуйними. Намагатись порадувати людину саме так, як їй зараз цього хотілося б, а не так, як зручніше нам. <laughs> Це в мене такі є люди, які роблять так, як їм зручно. Ще й кажуть, що вони люблять когось. Важливо не просто зрозуміти зміст того, що людина каже, а й збагнути, що вона дійсно відчуває і чого насправді прагне. Наприклад, жінка може сказати чоловікові під час конфлікту: «Дай мені спокій, я хочу побути на самоті». А насправді вона понад усе цієї миті бажає, а насправді вона понад усе цієї миті бажає, аби він припинив щось доводити, підійшов і обійняв її. <laughs> Ну, це коли в людей, в жінки з чоловіком стосунки, коли вони ну, якось чи сходні, чи, я не знаю, як сказати, чи люблять, тому що любити можна всіх. Ну, Бог дає нам пару, щоб ми відробляли карму. Спочатку йде така любов, потім вже ти звикаєш, вже просто буде повага повинна бути. І, і як же там почуття. Ну, в общем, не зраджувати.
Тому що це ж твоя, так сказати, друг, подружжя. Також важливо не просто виконувати чиєсь бажання, а розуміти, що буде справжнім благом для людини. Буває, що хтось хоче дивитись телевізор, але йому краще вже піти спати, бо завтра на роботу не встане, а якщо й прокинеться, то буде сонний увесь день. От я не спала, я не сонна увесь день. Ну це ж не всі такі. Мене ж Крішна там дає все, що треба. А хтось далекий від Бога ще. Або ж хтось хоче замовити бургер із колою, хоч жодній людині така їжа не корисна. Тож головна, голова на плечах не тільки для того, щоб шапку носити, а й щоб дбати про справжнє благо іншого. Іноді найбільшим благом для когось може бути, якщо ми взагалі перестанемо з ним спілкуватись. Це може статися в разі, якщо люди схильні нас використовувати. У таких випадках ми маємо відсторонитися, щоб не дозволяти людям розвивати власний егоїзм. А трапляється й таке, що заради блага самої ж людини потрібно її покарати. Так от і приходиться. <laughs> Тому що відсторонитись не виходить, всяке буває. От дали тобі і возися з ним. Хм. Аж поки Крішна не скаже досить. Або що зміниться. У будь-якому разі потрібно бути розважливим і не діяти зопалу. Завжди, перш ніж робити щось, слід зупинитися і спитати серце, а що насправді стане вищим благом для цієї людини? Що в цій ситуації порадує Бога? Тоді ми зможемо побачити правильне рішення. І з часом щоразу швидке розумі... швидше розумітимемо, як діяти правильно. Якщо людина направду щиро прагне порадувати Бога, направду, і якнайкраще послужити іншим, відбудеться справжнє диво. Усе, що вона не зробила в такому настрої, зрештою обернеться на краще. Головне пам'ятати про вищу мету – порадувати Бога. Те, що ми робимо, просто щоб Бог був довольний, вести себе добре. І любити ближнього, як кажуть, тому що вони частинки Бога. Звісно, навчитись жити по-божому, не, від, не піддаючись своїм емоціям і завжди діючи з любові, непросто. Але це вміння закладено в кожному з нас. Важливо лише більше спілкуватися з людьми, які допоможуть розкрити його в собі. Є така відома казка про Мауглі, хлопчика, який виховали звірі в джунглях. Якого? Цікаво, що в історії дійсно траплялися випадки, коли людські діти виростали в дикій природі. Коли ж їх знаходили, то вони не відхо... вміли ходити на двох і розмовляти, ходити на двох ногах. Хоча ці вміння закладені в нашій природі, проте діти їх не розвинули, бо не були було кому навчити їх цього. Тож іще раз, надзвичайно важливо спілкуватись з тими, хто може навчити тебе жити по-божому.
І не спілкуватись <clears throat> близько з тими, хто дбає лише про власну насолоду. Тому що можна непомітно заразитись від таких людей мікробами егоїзму. Можна. А нікуди не дінешся від тих, хто з тобою поряд завжди, від своїх родичів. І не треба хвилюватися, якщо не виходитиме одразу. Власне, наше з вами життя можна порівняти зі сном або навчальною комп'ютерною грою. І там, і там ми можемо щось робити і відчуваємо певні емоції, часом дуже сильні. Але насправді це, це не є нашим реальним життям. Навіть якщо у вісні чи з комп'ютерній грі з нами трапиться щось погане, то це не загрожуватиме нам у реальності. Так само і з душею. Вона вічна, і смерть у матеріальному світі означає для неї лише зміну тіла. Водночас, так, водночас, <clears throat> а що водночас? Я ж там перескочила. Угу. Водночас, таким чином ми можемо пережити певний досвід, відчути емоції та чогось навчитись. Та ж не треба надто перейматися негараздами. Так само, тим само, так само немає сенсу ж аж надто радіти чомусь хорошому. Це все минеться. Нема сенсу дуже радіти чомусь хорошому. Все минається. Ну, радіти можна, ну прям <laughs> це без, все одно буде щось вже зміниться. Це все минеться, адже події відбуваються не в справжньому духовному житті душі, а в ілюзорному світі, який працює як такий собі тренажер для душі. Головне не те, що з нами відбувається, а те, як ми в цих ситуаціях поводимося. Які якості показуємо, чого вчимося, що б ми не робили, важливо пам'ятати про те, що є справжньою метою нашого навчання. А справжня наша мета – повернутися у свій споконвічний дім у духовний світ. У свій. Справжня мета – повернутися у свій споконвічний дім, у духовний світ до Бога. Аби це стало можливим, нам треба відродити в серці вміння бути щасливими щастям інших. І передусім щастя Бога, нашого Творця і найближчого друга. Щастям Бога. Дядечко трохи помовчав і, ніяково усміхаючись, довів до, обвів усіх лагідним поглядом. Ну от, любі мої, на цьому я маю закінчувати, бо вже час. Літак не чекатиме.
У мене там собачки. Що, маленький, що моя ма- Що таке? Що жалується? Що таке? Я щось дочитаю тут небагато. Піду гляну, чого тобі. Поросятка. Овчарочка така. А друга старенька вже зовсім. Всі гуртом вийшли проводжати дядечка. Він був ніби й веселий, як завжди. А разом із тим, знаєте, мій настрій зараз, як погода на дворі. Ніби й сонечко, а ніби й хмарно, ніби й хороше на душі, а ніби плакати хочеться. Дядько Юрчик підвів голову, аби поглянути на небо, і раптом звідти почали падати дрібні краплі теплого літнього дощу. Що там? Ого, сліпий дощ! Богданко з насолодою підставив краплинкам обличчя. Так. Кажуть, дощ у дорогу – гарна прикмета. Дядечко не був би самим собою, якби не знайшов, що сказати з цього приводу. А сліпий дощ на сході вважають особливим Божим благословенням, тож не сумуймо. Все під... відбувається так, як і має бути. Я їду, але скоро повернуся. Кажуть, що прощатись треба легко, так ніби розстаємось до завтра, а зустрічатись так, ніби не бачилися сто років. <laughs> Обіймаються люди. Я взагалі раніше не любила. Зараз просто знаю, що обійматись, передавати хорошу енергію. Ну, хороша, звісно. А то чого обійматися? Еріку, Айгуль, на все добре, дякую вам за гостинність і до дуже скорого побачення. Дядечко Юрчик обійняв рідних, легенько відклонився, ті, вклонився тітоньки Айгуль і сів у машину, де вже чекав за кермом Богданків татко. Машина рвучко рушила з місця і незабаром зникла за рогом. Стало якось порожньо й самотньо. Богданко, а потім і мама, і тітонька Айгуль підняли голови і поглянули на небо. Дощ вщухав, і ніж між хмаринками з'явилася величезна барвиста веселка. Мабуть, теж гарна прикмета, подумав Богданко. Напишу дядькові, спитаю. Він дум... Від думки про те, що в нього тепер завжди є можливість звернутися до дядечка з будь-якими питаннями, плакати розхотілось, і на серці стало легко та радісно. Дякую тобі, Боже, тихо сказав Богданчик. Я знаю, ти є, і ти не байдужий. <laughs> Закінчилася книжечка, ура! <laughs> Тобто не тому, що закінчилася, а тому, що я в конце концов дочитала. Все, віддам її, подарую, я вже обіцяла на день народження. Подарувати. Класна книжечка, класна. Я не знаю, як люди не слухають. Ой, вообще благодать. Ой, ну, кожному своє, звісно. Колись прийде час <laughs> розуміти. Ой.
Пока.